Час новин, головні події дня розкажу просто зараз і далі про таке. Запорізькі депутати зібрались на позачергову сесію міськради. Які питання розглянули та чи відбулись кадрові зміни? Опора та підтримка для тих, хто опинився в складних життєвих обставинах. У Кушугумській громаді почав діяти перший шелтер для мам з дітьми. Від правильно наданої домедичної допомоги залежить життя людини. Як запорізькі правоохоронці відточують ці навички та корисні поради для кожного – далі.
Ну, тренування повинні завжди бути.
Секретаря Запорізької міської ради Анатолія Куртєва достроково позбавили повноважень. Таке рішення ухвалили на позачерговій сесії міськради. За це проголосували усі депутати, що були присутні на засіданні. Також обрали нового секретаря міської ради. Тепер цю посаду обіймає Регіна Харченко. Деталі далі.
Депутати збираються в сесійній залі. Із 64 міських обранців зареєструвалися 38, тож сесія повноважна. Електронна система голосування не працювала, тому депутати голосували поіменно. Головне питання порядку денного – дострокове припинення повноважень секретаря Запорізької міськради Анатолія Куртєва. Голосування за цей проєкт рішення було таємним. Для цього в сесійній залі спеціально облаштували кабінку. Присутні депутати підтримали це рішення одноголосно.
36, 37, 38 бюлетенів за.
38 бюлетенів за дострокове припинення повноважень секретаря Запорізької міської ради восьмого скликання Куртєва Анатолія Валентиновича. З чим вас і вітаю.
За результатами таємного голосування оголошую про прийняте міською радою рішення про дострокове припинення повноважень секретаря Запорізької міської ради Куртєва Анатолія Валентиновича та виключення його зі складу виконавчого комітету Запорізької міської ради. Рішення прийнято 38 депутатами Запорізької міської ради.
Далі депутати внесли до порядку денного кілька додаткових проєктів рішень щодо звільнення першого та двох заступників міського голови, а також обрання нового секретаря Запорізької міської ради. Воно відбувалося теж таємно. Була подана єдина кандидатура – Регіни Харченко. Вона участі в голосуванні не брала через конфлікт інтересів. В результаті таємного голосування кандидатуру на посаду секретаря Запорізької міської ради одноголосно підтримали 37 присутніх депутатів.
Я б хотіла, щоб Запоріжжя було безпечне, надійне і комфортне для усіх. І щоб Рішення, які стосуються міста Запоріжжя і мешканців міста Запоріжжя, вони беззаперечно приймалися людьми, які тут живуть, які тут працюють і які сплачують тут податки. Наша задача – об'єднатися разом усім запорізьким регіоном для того, щоб виконувати задачі, які перед нами покладені президентом, покладені Міністерством оборони, покладені Генеральним штабом і покладені всіма органами виконавчої влади на центральному рівні, щоб ми їх виконували. Окрім того, допомагали військовим, окрім того, не забували про своє населення, якому тут не солодко.
На пленарному засіданні був присутній і начальник Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. Він переконаний, що міська та обласна влада повинні нарешті працювати спільно.
Нам є про кого і за що боротись. Мусимо це робити разом і згуртовано. Саме тут і зараз ми мусимо об'єднатись навколо насправді важливої мети. Це зміцнення державних позицій у Запорізькому регіоні. Адже Запоріжжя – це дім для сотень тисяч людей, які відтепер є опорою для мільйонів українців. Тож пропоную тут і зараз домовитись про ті принципи, на основі яких будемо разом відбудовувати і працювати далі. Це нульова терпимість до внутрішніх ворогів і політиканства, це нульова терпимість до корупції.
Підтримали депутати і звільнення першого та двох заступників міського голови, а також призначили нових. Першим заступником став Андрій Бугар, полковник СБУ. Також заступниками міського голови призначили Елу Слепян та Сергія Білова. Також в порядку денному були і інші питання. Депутати підтримали петиції про перейменування однієї з вулиць та створення програми підтримки фронтових військових частин. Щодо питання про вилучення земельної ділянки для створення скверу імені Дениса Тарасова, його обранці не підтримали. Анна Крамаренко, Микита Дейнега, телеканал МТМ.
Переходимо до оперативної інформації по Україні. В ніч на 24 квітня армія РФ атакувала центр Харкова двома ракетами С-300. Вибух стався біля житлового багатоповерхового будинку.
Влучання С-300 у землю, внаслідок чого пошкоджено скління та зовнішнє оздоблення трьох багатоквартирних будинків, двох офісних будівель, трьох нежитлових будинків, газову магістраль. Постраждали три чоловіка та три жінки.
Вночі від атак потерпала й Нікопольщина, що на Дніпропетровщині. Ворог застосовував дрони «Камікадзе» різних типів та важку артилерію. Поцілив по райцентру, Мирівській та Марганецькій громадах.
Пошкоджені підприємство і агрофірма, понівечені один приватний будинок та господарська споруда, а ще лінії електропередач. Без світла залишилася частина абонентів. Люди не постраждали.
А вже зранку від вибухів здригнулася Одеса. Ворог завдав ракетного удару по місту. Сили оборони Півдня повідомили, що ворог поцілив в місце зберігання виведеної з ладу автомобільної техніки. Ще 30 будинків пошкоджено ударною хвилею, вибиті шибки та скло, в деяких оселях впали стелі.
Наразі відомо про одну постраждалу 43-річну жінку. Вона у стані середнього ступеня тяжкості доставлена в лікарню.
Протягом доби на фронті відбулось 69 боєзіткнень, найбільше на Новопавлівському напрямках. Ворог за підтримки авіації 28 разів намагався прорвати оборону наших військ. Бійці президентської бригади імені Богдана Хмельницького показали, як тримають оборону саме на Новопавлівському напрямку. Переходимо до оперативної інформації по Запоріжжю. 6 разів ворог зрешетив з РСЗВ Гуляйполе, Левадне та Роботине. Понад 200 разів били з артилерії по прифронтових населених пунктах. Відомо про 8 фактів руйнування житла. Люди, на щастя, не постраждали.
Впродовж доби окупанти 428 разів ударили по Запорізькій області. Під ворожим вогнем перебували 11 населених пунктів. 147 БПЛА різної модифікації атакували Гуляйполе, Левадне, Роботине, Малу Токмачку, Малинівку та Новоандріївку.
Тим часом Роботине росіяни не перестають штурмувати. Чергову колону окупантів розбили ще на підступах. Відеом своєї роботи поділилась 141-ша окрема піхотна бригада.
Я возьму ведро и мою душу, и также я приехал сюда.
В радості та в горі, моментом морі, посеред полю бою, прийняти бій як воїн, кохання серце.
На Оріхівському напрямку ворог за підтримки авіації 5 разів атакував позиції наших захисників в районах Старомайорського Донецької області та Роботиного Запорізької області.
На Дніпрогесі триває розбір завалів і демонтаж зруйнованих споруд. Нагадаємо, місяць тому ворог скерував по Дніпрогесу понад 8 ракет. За словами начальника ОВА, руйнування досить масштабні.
Наразі не говоримо про відновлення генерації електроенергії, а лише про логістику на дамбі. Укренерго вже укладає угоди з підрядниками і будуть проєктувати та здійснювати відновлення ГЕС. Укргідроенерго займається залученням міжнародного фінансування для відбудови Дніпрогес. Зі свого боку максимально доводимо до наших міжнародних партнерів про пріоритетність відновлення Дніпрогес та необхідність допомоги.
Шелтер для матері та дитини запрацював у селищі Балабине Кушугумської громади. Це перший тимчасовий прихисток, облаштований місцевими жителями для вимушених переселенців. Стару нежитлову будівлю спільними зусиллями перетворили на комфортну і сучасну зону проживання для тих, хто покинув свої домівки через війну. На презентації центру побували журналісти МТМ.
Перший у Кушугумській громаді шелтер для матері і дитини – це спільний проєкт місцевої влади, представників молодіжного руху і благодійників із фонду «Шляхом добра» подружжя Інни та Олега Політових. Саме вони запропонували селищній раді створити на території Балабиного прихисток для ВПО. Обрали приміщення у 130 квадратних метрів у центрі населеного пункту, де у минулому столітті був будинок священника, а потім дитячі ясла і ФАП. Після років занепаду у покинуте приміщення вдихнули нове життя.
Оце приміщення, воно просто розсипалося. Вони прийшли, кажуть, ну давайте якось щось зробимо. Ми підписали вже давно з ними меморандум про співпрацю. І благодійний фонд подали наша агенція розвитку громади, і вони подали для міжнародних якихось відносин, для залучення донорських коштів.
Для Інни та Олега Політових це також перший досвід створення шелтеру для вимушених переселенців. Як правильно облаштувати центр, консультували запорізькі колеги. Коштом міжнародних партнерів тут здійснили ремонтні роботи, придбали сантехніку, а також кухонне обладнання і ліжка.
3,5 тисячі доларів нам було виділено на ремонт, на ремонтні роботи. Ну, але в процесі ремонту доводилося докладати ще свої кошти, тому що це завжди ремонт не предугадаєш. Робили своїми силами хлопці, мій чоловік з хлопцями робили своїми силами ці ремонти для того, щоб здешевити це, не наймати робітників. Ну, ми намагалися самі це все робити.
Почали ремонт півроку тому. І тут було все занедбане, стіни там рушилися. Ми і шпаклювали, і красили тут, і поли тут робили. Що ми тут тільки не робили? Тут багато було праці.
А молодь громади розробила і виграла додатковий грантовий проєкт для облаштування підлоги.
Ми написали проєктну заявку. Це був грант до ГО «Будуємо Україну разом». Її погодили, нам надали кошти. Ми закупили будівельні матеріали для облаштування підлоги в цьому шелтері.
Вони приходили тут, допомагали, красили, шпаклювали, тягали цей лінолеум дітки. Так, дуже добре нам допомогли вони.
У новоствореному шелтері 7 житлових кімнат. В них можуть розселитися до 30 людей. Проживатимуть необмежений час від доби і кількох місяців на безоплатній основі, зауважують у громаді. Попереду облаштування фасадної частини центру, а також його прибудинкової території.
Дитяча площадка для дітей, якась зона відпочинку для людей, тому що Ми не знаємо, чи будуть це молоді люди, чи це будуть люди похилого віку, чи люди з інвалідністю. Тому ми хочемо максимально підлаштувати, щоб ми були готові зустріти кожного.
От у нас була жіночка, приїхала, вона там з дитинкою переночувала, по-моєму, да, сутки вона тут була. Поки знайшли їй приміщення. Вона не захотіла виїжджати за територію громади, вона сама з Василівки, і вона осталася на території нашої громади.
Новостворений прихисток соцслужба області планує занести до загальнонаціонального реєстру місць тимчасового проживання, створеного за постановою Кабміну України.
Це дасть можливість балансоутримувачу отримувати компенсацію від держави за комунальні послуги. І, звичайно, за домовленостями з міжнародними організаціями вони також фінансують саме облаштування і допомога в меблях, в ремонтах саме у таких шелтерів місць тимчасового проживання.
У населених пунктах Кушугумської громади наразі проживає близько 3000 переселенців. Для них планують продовжити створювати мережу тимчасових притулків. Наступний облаштовуватимуть у селі Малокатеринівка, також спільними зусиллями. Ольга Ларіонова, Олександр Гоц, телеканал МТМ.
Строковики, котрих призвали ще до війни, і термін їхньої служби був продовжений під час дії воєнного стану, повинні бути звільнені протягом квітня-травня. Відповідний указ підписав президент України. Згідно із законодавством, військовослужбовці, звільнені зі строкової служби, мають право на відстрочку від мобілізації протягом 12 місяців. Проте можуть долучитись знову до війська, якщо самі виявлять бажання. У ТЦК та СП також попередили і про штрафи від 850 до 1700 гривень у разі неявки до районних тервідділів для відмітки.
Військовослужбовець отримує припис, отримує витяг з наказу і в час, строк, який визначений в даному приписі, прибуває до районного територіального центру комплектування, як правило, це за місцем його фактичного проживання. Якщо військовослужбовець зазначені строки не прибуває, не з'являється до РТЦК для постановки на військовому обліку, розглядається відносно даного уже військовозобов'язаного, так як він виключений зі списків особового складу військової частини, відносно даного військовозобов'язаного розглядається і відкривається провадження у справі про адміністративні правопорушення за статтею 210 Кодексу України про адміністративні правопорушення.
24 на 7 працівники патрульної поліції стикаються з критичними ситуаціями, де потрібно швидко оцінити ризики та визначитись з першочерговими діями. Нерідко під час несення служби надають й домедичну допомогу мешканцям міста. Аби не втрачати навички і бути завжди готовим до будь-яких ситуацій, інспектори удосконалюють свої вміння на тренінгах. Про знання, що рятують життя, продовжить Єлизавета Швайко.
Сформували перший пучок. Для чого? Що ми зробили? Ми витиснули всю залишкову кров звідси. Для чого? Щоб побачити, звідки тече.
Швидко виявили рану та затампонували її до приїзду лікарів. Це одне з найважливіших правил домедичної допомоги, зазначають фахівці. Саме цьому та іншим правилам порятунку навчали патрульних під час тренінгу. Допоки одні тампонують рану, решта вчиться накладати джгути.
Якщо ми накладаємо максимально високо, ви маєте перевірити обов'язково кармани, що там у вас є, щоб ви не наклали на щось жорстке. Коли ви накладаєте на ногу, ви можете зробити упор собі об вороток, щоб його добре натягти.
Тренінг проводять фахівці Товариства Червоного Хреста спеціально для працівників патрульної поліції. Інспектори зізнаються, хоч і знають правила домедичної допомоги, проте такі практичні тренінги зайвими не бувають. Адже їхня робота нерідко пов'язана з критичними ситуаціями, де потрібно швидко оцінити подію та визначитись з першочерговими діями.
Вдосконалюють свої навички з надання домедичної підготовки. Туди входить, що саме перше необхідне, це зупинка масивних кровотечі, також серцево-легенева реанімація, ну і взагалі евакуація і допомога пораненим особам, які можуть трапитися як в ДТП, так і на місцях прильотів. Також, в принципі, в побуті бувають травми, які зачастую не дуже сумісні з життям, і треба надати першу допомогу.
Для мене це не перший тренінг, але закріплення цих навичок – це тренування повинні завжди бути. Тому наклали турнікети, зараз тільки що робили певні маніпуляції з бинтами для накладання першої медичної допомоги, давляча пов'язка. Розрізняли певні стани, критичні, критична кровотеча. Критична кровотеча, кожен поліцейський повинен її вміти зупинити.
Знання з надання першої домедичної допомоги можуть врятувати життя, наприклад, під час ворожих прильотів, ДТП, озброєних сутичок чи навіть у побуті. Тож фахівці Товариства Червоного Хреста України впевнені, що такі навички потрібні усім.
Кожен блок занять поділений на теоретичні заняття. Після цього йде практичне відпрацювання. Ну, наразі, ви бачите, відпрацьовується там надання допомоги при критичній кровотечі. Далі буде надання допомоги при серцево-легеневій реанімації, ну, тобто серцево-легенева реанімація, а також там при втраті свідомості і інших, ну, тобто небезпечних станах. Проходити такі навчання потрібно постійно і, ну, я вважаю, для всіх вони актуальні.
По завершенню правоохоронці отримали сертифікати про вдале проходження тренінгу з надання першої домедичної допомоги. Єлизавета Швайко, Микита Дейнега, телеканал МТМ.
Провести час з користю у колі друзів. У Запоріжжі малеча та підлітки віком від 4 до 17 років можуть безплатно взяти участь у різноманітних активностях в простору дружньому до дитини. Для найменших там працюють групи розвитку та арт-терапії, а для підлітків проводять психологічні заняття і творчі майстер-класи.
Я тут знайшла багато друзів, ми з ними граємо тут в різні ігри. Сюди я приходжу з веселим настроєм і відпочиваю від комп'ютерів, від гаджетів.
Осередок створено громадською організацією «Відповідальні громадяни» за підтримки дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ. Активісти зазначають, таких просторів у місті три – у Шевченківському, Хортицькому та Вознесенівському районах. Завітати до них можна з 10 до 17 щодня, окрім п'ятниці.
На базі цих просторів працюють логопеди, арт-терапевти, юристи, психологи. Надаються як індивідуальні, так і групові консультації. Зараз запит на психологічну підтримку дуже великий. І ми хочемо донести до всіх, що це є важливим, щоб батьки не соромилися і діти не соромилися звертатися до нас.
Може бути запити поганий сон, погане самопочуття, тривога, невпевненість у собі, невміння спілкуватися з однолітками або дитина взагалі закривається від спілкування з однолітками або з батьками, і вона не знає, що саме робити саме в цей час. Консультації проходять як індивідуальні для кожного окремо, так і групові арт-терапії для діток або для батьків, або разом ми якось спілкуємося і вирішуємо питання, яке саме необхідно обговорити з батьками.
У Запоріжжі стартував 60-й ювілейний літературно-мистецький фестиваль «Поетичний травень». Це єдиний такий тематичний захід в Україні, який за час свого існування жодного разу не скасовувався. Цьогорічний фестиваль розпочався презентацією нових книг двох авторів – Віри Коваль та Івана Кушніренка. Багато віршів поетеси з Біленького стали вже піснями. Зазвичай авторка віддає перевагу ліричній або гумористичній тематиці, але наразі представляє також твори, присвячені темі війни. А от письменник та краєзнавець з Гуляйполя видав вже 95-ту книгу «Полинові тумани», присвячену землякам. Такі літературно-мистецькі зустрічі триватимуть протягом місяця, а завершиться фестиваль гала-концертом 23 травня.
Ця книжечка, це тут зібрані вірші на тему війни. Це вже друга книжка на цю тему. На жаль, війна продовжується і, можливо, ще довго буде актуальна ця тема. Тут зібрані всі те, що нас хвилює. Тому що війна не тільки десь там, на нулі, де наші хлопці безпосередньо, а і тут. І ми її також переживаємо дуже серйозно. Ось тут ці, дякуючи спонсорам, які мені допомогли її видати. Друга книжечка. Це зібралися тут вірші, які написані за останні 5 років.
Ця книжка – це про наших земляків, наша історія земляків, які сьогодні борються з цією російською ордою. Це про наше славне Гуляйполе, про наших славних земляків. І через постаті героїв моїх тут три повісті.
Передати емоції дітей через танець. До Міжнародного дня танцю у Центрі культурних послуг «Орбіта» презентують нове хореографічне шоу «За руку із щастям». Учасники дитячих гуртків самостійно підготували програму, де покажуть танці у різних жанрах та акробатичні трюки. Що чекає на глядачів, вже знає Вадим Сорвін.
На сцені «Орбіти» фінальна репетиція хореографічного шоу «За руку з щастям». Участь у концерті беруть зо два десятки дитячих гуртків. Серед них і молодша група, що виконуватиме номер кольоровими фарбами. Виступ назвали так через дитячу гру на сцені. Маленькі танцюристи показуватимуть по черзі певні емоції, кожна з яких супроводжуватиметься додатковим світлом на сцені.
Я буду танцювати кольоровими фарбами кульки та зірки. Мені більше запам'ятався Новий рік, коли ми танцювали танець, коли ми танцювали казку. Я вже <laughs> ціле життя буду танцювати.
Що, можливо, ти будеш танцювати? Розкажи про
Я буду танцювати з кульками та буду танцювати кольоровими фарбами.
це. Як думаєш, як вийде у тебе, у твоєї групи?
Надіюсь, добре.
Програма складається винятково з танцювальних номерів різних жанрів, зокрема джаз-модерну, степу та акробатичного рок-н-ролу під патріотичну українську музику. Нове шоу присвячене Міжнародному дню танцю, тож і назву обрали символічну. «За руку з щастям» відображає емоції, які зараз переживають діти.
Ми вирішили назвати цю програму «За руку з щастям», тому що на сцені саме діти, і саме на них ми орієнтуємося у тому, як треба відноситися до життя у будь-якій ситуації, за будь-яких випробувань. Діти є невичерпним джерелом енергії, невичерпним джерелом оптимізму, тому вони будуть танцювати про це мовою танцю, говорити про це зі сцени.
Побачити прем'єру шоу «За руку з щастям» можна 27 квітня о 18-й у Центрі культурних послуг «Орбіта». Вадим Сорвін, Микита Дейнега, телеканал МТМ.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте власну інформацію у чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.